Я зараз знаходжусь в одному центрі реабілітації психічного здоров'я наших бійців. Тут нереально круто, тут спокійно, тихо, тут озера, де можна поплавати на байдарках, половити рибу. І також одна з найголовніших речей – це поспілкуватися з, подивіться, якими просто красунечками. Це мама та доня. Ось маму звати Капа. Мама, привіт. В тебе на волосі там щось застрягло, так. І ось малишка. Історія така, що один з колишніх військовослужбовців врятував їх на Чернігівщині. Вони жили у господарстві, але до них там погано ставилися. Плюс ми пам'ятаємо, що на Чернігівщині були обстріли сильні. Він їх забрав та привіз в цей центр. Тут пані Ксенія, яка директорка центру, вирішила влаштувати для них ось такий міні-літній загончик. Тут вони зараз живуть, постійно їдять. Хочу сказати, кияни, якщо у вас є бажання допомогти, на зимку будуть будувати невеличкий вольєр для них. Якщо у вас є можливості, чи фінансові, чи ви вмієте будувати, чи є якісь там матеріали, щоб допомогти ось цим кнопочкам, будь ласка, на екрані буде телефон, інформація. Також хочу зазначити, що ми поспілкувалися з психологами, і вони сказали, що я поки буду їх годувати, і вони сказали, що в принципі хлопцям дуже це подобається, тому що дуже складно переходити ось цей емоційний етап, коли ти з війни повертаєшся сюди, ти не хочеш бачити людей, ти не хочеш з ними спілкуватися. А тут оп, є ось такі гарнюнькі, з якими вони проходять прогулятися кудись. У нас сьогодні вже був досвід, ми коли їх годували, калитка відкрилася і вони побіжали. Це було потрібно знімати в прямому ефірі, <laughs> тому що біжали вони далеко, і ми за ними далеко гналися. Вони вирішили відпочити. А поки я буду заходити до них в гості, пропоную послухати пані Карину, психолога, яка займається з нашими бійцями.
Врятували, тому зараз вони рятують наших бійців. Ми використовуємо анімал-терапію як допоміжний ресурс для встановлення контакту, взаємодії. Це якби налаштовує наших бійців на гармонійний лад, покращує психоемоційний стан, тому якби це така ефективна терапія тваринами. Також до нас ще приїжджають каністерапевти, це терапевти з собачками.
Ось, і дивіться, я зараз зайшла, в мене є два смаколики. Ось тут малишка. Ти хочеш, я тобі запропоную трішечки покушати? Покушати? Ні, у нас вона кудись пішла. Так, важлива річ, що тварини, вони емоційно дуже, дуже Такі, знаєте, спокійні. Вони, я коли співпрацювала з тваринами, ну, з лошадьми і з поні, відчувала на собі те, як вони, бачите, вони бояться камери. Ми якось <laughs> до цього ходили, було нормально. Я навіть взяла бахіли, тому що тут ходити неможливо, а ось в бахілах трішки легше. Я пропоную і дуже раджу нашим хлопцям. Я знаю, ви дуже часто не хочете лікуватися у психологів. І ми розуміємо, що, може, ви думаєте, що ми хочемо сказати, що ви там хворі. Ні, не дай Боже, ви нормальні, здорові люди, і у вас нормальна здорова реакція на ненормальні речі. І ось ці ненормальні речі потрібно якось лікувати і приходити ось такі центри психологічні, які держава допомагає нашим бійцям. Тому що багато бійців потім їде знов-таки на фронт. Я обережно пройду. Так, будь ласочка, кушай, кушай, умнічка, ось так. Дуже смачно, дуже смачно, але дуже, знаєте, пані не хоче їсти на камеру. Ну, здається, їй... Давай, давай, можна поїсти, будь ласка. От так. Оп. <laughs> Хочу ще додати, що цей реабілітаційний центр ремонтується, що дуже круто, тому що реально вже відремонтовано багато речей, не дивлячись на те, що сюди також була трішки пошкоджена будівля, але тут дуже класно. І знов-таки нагадаю, хто хоче допомогти побудувати. Ну, куди ти попою? Бачите, камери побачили і все. А до цього бігали, обіймалися, цілувалися. Ось, тож, наші рідні хлопці, ми вам дуже дякуємо за те, що ви піклуєтеся про нас, за те, що ми живемо <laughs> у мирній майже країні. Слава нашим захисникам. Я поки тихенько піду. Ні, ну дивіться, ну що я буду бігати за вами, дівчата? Я буду їх годувати. <laughs> Студія, передаю слово вам. Я побіжала, гаразд?